Начальник соціально-гуманітарного відділу в цифрах чітко надав інформацію депутату.
Все, внесемо.
А пісні, пляски, скільки там концертів грамот, вони мене не цікавили.
Константинова почули,
Так, дивіться, я вам скажу по садочках. Так як були скорочення з 3 березня, так як були скорочення з 3 березня, всі штати по садочках змінилися. Садочок Віночок, Веприн, у них 12,4 штат із 3 березня. Так, далі.
6 чоловік, але
Садочок Вишевичі, у них 11,6 із березня. Так, і Межиричка була, зараз скажу, із квітня в них 12,85.
Де це ви взяли 12,85?
Ага.
Ой, Ніла Миколаївна.
Отак, отак.
Ага. Це тобі дворник.
Да.
Дворник тільки не знати,
А, получається, а буде 12,35.
Ну, 12,35 це з кочегарами. І у Веприні з кочегарами, а вірші без кочегарів.
Ще
Чи ви це?
Не чіпляйтесь ви за тих кочегарів.
Ні, то просто.
Ні, вони в цій структурі.
Ні, ну, Конечно.
Да, вони тут.
що ви А чуть може?
Я вам зачитала. На даний час буде 12,35 штатних одиниць.
Це враховуючи те, що 0,75 вакантної медсестри.
Пару хвилин.
Тоже нема.
Нема.
34 чоловіки, так?
36.
36. А скажіть, будь ласка, скільки дітей? По всіх трьох садочках?
36.
Вибачте, будь ласка, це не зараз, але нам треба сідати і обсуждати, тому що це,
Дивіться,
Може,
зимою, за 19 років працюю, зимою дуже мала відвідуваність. Зараз почнеться все, перехворіють.
Давайте поговоримо.
Так, по першому питанню все, так?
Я зачитала.
Дайте дожити нам до травня чи до червня. Далі воно все.
Ставимо на голосування. Хто за те, щоб внести зміни до штатного?
Конечно.
Давайте до вечора будемо сидіти.
Давай.
Микола, до вечора будемо сидіти. Хто за те, щоб внести зміни до штатного розпису Межиріцького закладу дошкільної освіти «Калинка», депутатів прошу проголосувати. Хто за? Прошу опустити руки. Проти? Утримались? Дякую одноголосно. Далі, Оксана.
Яке там наступне поле?
Про внесення змін до штатного розпису комунального закладу дошкільної освіти «Сонечко» Вишевицької сільської ради Житомирської області, Житомирського району Житомирської.
Сонечко. Ой, так, сонечко, да, робимо уравніловку далі. Вивести з 1 квітня вакантні посади в кількості 2 штатні одиниці. Получається, кухар 0,5 ставки забираємо, тепер по всіх садочках буде тільки ставка кухара. Асистент вихователя теж 0,5 ставки, одну цю штатну одиницю виводимо. Вводимо, щоб теж було вже психолога, по всіх садочках він є.
Нема в мене.
Скільки води?
Так, не це, не.
Ніла Миколаївна, буде уравніловка. У вас нема психолога, але по
А кому там психологічно надавати допомогу? Я оце собі в шоці. Нам колись так гарно надавали.
Ну то це, ні, це закон, який повинен, каже, що повинен.
Так,
Там 0,25 ставки.
Там 0,25.
Ну що 0,25, помножте 0,75 да на 8, да на 12 місяців, да плюс 22%, да почти нічого, 130 тисяч вилетить.
Психолог різний на кожну чи одна людина на
Я зачитую далі.
На ЗСУ дамо.
Машиніст по пранню його вивели, а тепер вони просять його назад ввести. 0,25 ставки. Бо вони не можуть розібратися, хто в них буде все-таки стирати, носити, все робити.
Ще де це, почекайте.
Це
Сонечко, сонечко.
Машиніст по пранню.
А скільки просять?
0,25.
0,25.
Це така ще є така
Була, ми її вивели.
Ну, була вона.
Є по всіх садочках таке. У Вишевичах ми її вивели, тепер її просять вести назад, бо вони там не можуть розібратися, хто його буде стирати, носити і все остальне.
То може їм закладати і витягувати ходити?
Дивіться, якщо ми виведемо 0,5 кухара, 0,5 асистента вихователя, введемо 0,25 психолога, 0,25 машиніста по пранню, то в них, виходить, штат буде 11,1, а перед тим було 11,6, все одно менше, бо все одно їх зменшує.
Ну, дивіться,
Я, наприклад,
Можна питання, це психолог, наприклад, на кожен заклад окремо йде, чи це один на